Холодна війна. Коротка історія розділеного світу. Неординарну фотовиставку презентували у Прикарпатському університеті. Її підготувало Бюро публічної освіти Інституту національної пам'яті у Варшаві. Під час урочистого відкриття експозиції генеральний консул Республіки Польща у Львові Ярослав Дрозд відзначив, що холодна війна є важливим досвідом в історії.
Dla młodzieży, która tu się uczy, tego doświadczenia nie ma i myśleliśmy o tym, że w tym czasie, gdzie znowu gdzieś się pojawiają czarne chmury od rosyjskiej strony, że trzeba pokazać młodzieży i trzeba pokazać, że pamiętamy o tym, jak próbowano dzielić świat i to był zły czas.
Молодь не має такого досвіду. Вважаємо, що в час, коли знову з'являються чорні хмари зі сторони Росії, необхідно показати, як колись ділили світ. Хочемо показати це молоді, щоб вона краще зрозуміла, чому часами так складно було у стосунках з сусідами.
Ректор Прикарпатського університету Ігор Цепенда каже, що рік тому ці світлини оцінювали б лише як історію. Однак нині дана виставка не просто фотохроніка минулого, адже в сучасних умовах має ще й неабияке футурологічне значення.
Вона повертає нас до того, що все може повторитися, якщо людство, суспільства не аналізують події минулого. І те, що ми сьогодні побачимо, це віддзеркалення того, що ми можемо мати, і те, що вже стає прелюдією можливої наступної холодної війни, яка відбувається.
За словами Ігора Цепенди, проблема холодної війни в тому, що вона на довгі роки розділила людей. Зокрема, на пострадянському просторі образ НАТО як ворога дуже глибоко вкоренився в суспільній свідомості. Тому завдання політиків – бути відповідальними і пам'ятати, що за цим стоять передусім люди.